Як діяти в період сильного занепаду віри у Бога? Сильного занепаду, ну, ви так любите такі прості запитання, знаєте, так би я жив у вашій голові. Що значить сильного занепаду віри? Віри вашої, вірої вашої дитини, віри, занепад віри у вашому селі, чи може занепад віри у нашому народі? Ну, тихо.
Дзвінок завершено.
Так, перший раз, як мені дзвонити, треба заходити в YouTube і дивитися, чи нема трансляції. Так, отче Василю, я дякую за тлумачення Євангелія. Ще хотіла спитати про гріх, який буде передаватися до четвертого покоління. Нема таких гріхів, які передаються до четвертого покоління. Є слова Ісуса Христа, що покараю до четвертого покоління і благословляю до 12-го. Бог просто розказує і показує своє милосердя, що Він і не забуває гріх, але і показує своє милосердя, що караю до четвертого покоління, а благословляю до 12-го. Розумієте? Якщо не розумієте, то... <clears throat> Якщо не розумієте, то я окремо вам відповім обширно, бо тому що так просто одним словом на такі питання відповідати буде неправильно. Так, Міра і Івасишин. Дякую за науку. Чи є щось таке, чого ви не знаєте? <laughs> Я поняв, що це комплімент. Дуже дякую. Доню моя, я взагалі дуже мало чого знаю. Так? Я, може, в багатьох речах орієнтуюся, але щоб я сказав, що я все знаю, ну, якщо вам хтось скаже, що він все знає, плюньте йому меж очі. Ну, людина може знати багато, так? Може цікавитися багато. Це є корисно для людини. Що як ви хочете прожити довге і щасливе життя, і щоб на старість у вас не було деменції, щоб у вас нормально працював мозок, завжди треба розширяти поле своєї діяльності. Читати речі, які ти ніколи не читав. Занурюватися в науки, які ти, коротше, ніколи про них навіть і не знав.
Щоб мозок заставляти працювати. Не звужувати його, а заставляти мозок працювати. Зараз є велика небезпека, що ми переповнюємо мозок чим? Новинами. Новини – це одноразове сміття. Ти накидаєш повну голову, і в тебе купа новин, а толку з них ноль. Бо новини визивають емоції, а книжки визивають знання. Не засмічуйте свій мозок, бо тому що 50-60 років і ви почнете блудити. Ви не будете пам'ятати ні своїх однокласників, ви не будете пам'ятати, хто що де. А будете пам'ятати, куди Трамп прилетів, куди, розумієш, Путін поїхав. І що з того вам? Людина повинна мислити категоріями, людина повинна мислити якимись стандартами якоїсь науки, якогось здобутого досвіду життєвого. І тоді у вас буде мозок нормально працювати. Тоді Бог до вас буде говорити, каже, до тебе говорить Бог. Ви думаєте, ну як це до мене говорить Бог? Ну що я чую, що мені щось там шепче, чи мені сі причуває, чи як там? Ні, не так. Людина, яка має порядок в голові, любу інформацію, яку вона почує, вона через оцю всю призму, через ці алгоритми людських знань пропускається, так як штучний інтелект пропускає інформацію і маєш результат. Пророки – це люди, які відчували реальні вимоги часу. Не Бог їм шептав і через телефон їм не дзвонив. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чистота душі, чистота серця і чистота мозгів, бо мозги грязні тоді, як в них дуже багато є новин. А ти чула, Штефко, ти чула, а де Іван віддається за Марусю? За котру? Та ж це за того. Та що коло млина, ти не знаєш? Та як? Та то воно таке, може мій. Так вона та то така, го-го. І тут починає, і повна голова, вони всі знають, хто від кого вагітний, хто байструк, хто не байструк. Всі газдині, вони це все знають, розумієте? І ця інформація повна голова. На старість будете блудити. Будете не пам'ятати, як ви се називаєте. Бо деменція вам гарантована. Якщо у вашій голові от, новини, в вашій голові мають бути молитви, в вашій голові мають бути досвід життєвий, який ви здобули і хотіли би комусь передати. Не новини. Новини – це Це як пірожне, воно сьогодні тільки актуальне. Потім за через твій все, воно вже не здало. І тому диявол так людину спеціально спокушує, зачіпає, аби вона була постійно в стані новин. Йой, що там, як там? А хто там? Ну то що Трампа вже вибрали чи не вибрали? А вже була інаугурація, була. А що сказав? А яку об'яву зробив? А що, а Україні як від цього буде? А що від того це все? Так, ми маємо цим переживати, але ми для цього маємо щось робити. Не надіятися на Америку, на себе. Як нам дадуть всю зброю цілого світу, а не буде кому на ті зброї їхати, тримати в руках, керувати.
Увага! Відбій повітряної.
Як ви думаєте, і що тоді буде з того всього? Думайте правильно.